Черговий російський обстріл Дніпра. 11 березня пізно ввечері місто зазнало масованої атаки російських безпілотників. Завдяки героїчним зусиллям наших захисників неба в регіоні було знищено 19 ворожих цілей. На жаль, руйнувань уникнути не вдалося.
Пошкоджені підприємства, інфраструктура міста, також приватні будинки. Один будинок частково зруйновано, пошкоджено гараж, згорів автомобіль. В школі вибито біля 130 вікон. На зараз проводиться обстеження майна, може зростати кількість пошкоджень. Станом на зараз до лікарів звернувся один постраждалий. Його життю нічого не загрожує, лікується, знаходиться в лікарні.
Олександр Миколайович та його дружина мирно відпочивали у своєму будинку, коли російська армія завдала підступного удару по приватному сектору Дніпра. Їхня оселя частково зруйнована, а автівки побиті.
З нами все гаразд, це відбувається миттєво, ви розумієте. Раз і все. Слава Богу, що ми живі і здорові. Будинку, як ви бачите, нема. Техніки нема. Все знищено. Знищено вщент. Підіть, подивіться, познімайте там все. Вікон нема, дах просів. Ну таке. Можу ще раз подякувати Путіну, всім єврокомісарам, які глибоко обурені четвертий рік і рахують, що це конфлікт внутріукраїнський. От подивіться, які ми злодії.
Через ворожу атаку постраждала й будівля гімназії. На щастя, охоронці навчального закладу, які були в укритті, не зазнали травм. Наступні 2 тижні учні навчатимуться дистанційно.
Розбиті у нас по двом корпусам 101 вікно. 5 деформоване, решта всі вікна повилітали. Робимо обстеження, готуємо відповідні заяви до поліції, до нашої лівобережної адміністрації щодо пошкоджень нашого закладу освіти.
Поблизу місця атаки розгорнуто мобільний пункт поліції для прийому звернень громадян про пошкоджене майно, а комунальні служби та благодійні фонди продовжують ліквідовувати наслідки та надавати необхідну допомогу.
Ведуться вже відновлювальні роботи, прибирається сміття, розгорнуті палатки наших партнерів. Це і громадська організація «Пролісок», зараз на підвізі Червоний Хрест, міська організація Дніпровська. Також поліція приймає заяви від мешканців, які постраждали. Відповідно до чинного законодавства, після цього люди повинні будуть звернутися до лівобережної адміністрації, вулиця 20-річчя Перемоги, 51, кабінет 363, для того, щоб надати документи, необхідні для занесення в базу єВідновлення та надання матеріальної допомоги від Дніпровської міської ради.
Нині мешканці оговтуються після ворожого обстрілу. Вони об'єднуються разом, долаючи наслідки, та намагаються повернутися до нормального життя.